Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Що ж, у США розпочалося голосування на президентських виборах. І згідно з передвиборчим опитуванням, уподобання американських виборців розділились майже порівну між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Проте давайте розберемо з вами, хто ж такий Трамп, чим відоме його президентство, які заяви він робив про Україну та що можлива перемога республіканця означатиме для нашої країни. Про всі деталі поговоримо разом. Дональд Трамп – сімдесятивосьмирічний політик та мільярдер, який народився у Нью-Йорку. У школі він мав проблеми з поведінкою, тому за рішенням батьків продовжив навчання у спеціалізованій військовій академії, а згодом вступив до Фордгамського університету та Уортонську школу бізнесу, де здобув ступінь бакалавра з економіки. Після завершення навчання працював у компанії батька, яка займалася будівництвом недорогого житла в Брукліні та Квінсі. Дональд Трамп побудував справжню сімейну бізнес-імперію. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому він заробив перший мільярд доларів, а згодом навіть лицензував власне ім'я. До міжнародного конгломерату нерухомості The Trump Organization наразі входять елітні апартаменти на Манхеттені Trump Tower, хмарочос Trump World Tower, готель Лас-Вегас, готель та башта Чикаго, готель та башта Нью-Йорк, готелі у різних країнах і мережі казино Trump Entertainment Resorts, майданчики для гольфу, пляжні клуби тощо. Дональд Трамп став широко відомим американцям завдяки реаліті-шоу «Кандидат». Також він знявся в епізодичних ролях у фільмах «Сам удома два», «Принц із Беверлі-Хіллз», «Няня» та інших. У двадцять першому році став власником медіакомпанії, яка випустила платформу Truth Social, веб-портала та мобільний застосунок, що позиціонується як аналог соцмережам X та Facebook. Дональд Трамп пішов у велику політику у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він став кандидатом у президенти США від республіканської партії. Його опоненткою тоді була Гіларі Клінтон. Передвиборчі прогнози пророкували перемогу саме демократії, яка в ході голосування дійсно отримала на три мільйони голосів більше. Однак через особливості виборчої системи США Трамп переміг, отримавши більше підтримки у ключових штатах. Трамп тоді балотувався із гаслом «Зробимо Америку знову великою». Проте його президентство запам'яталося дещо іншим. За своє президентство Трамп ухвалив одразу ряд жорстких рішень. Наприклад, зміна політики щодо мігрантів, рішення про будівництво стіни на кордоні з Мексикою, скасування реформи охорони здоров'я Обами та найбільше за тридцять років скорочення податків. Крім того, республіканець тоді обмежив торгівлю з Китаєм, переніс посольство США в Ізраїлі до Єрусалиму та став першим за двадцять п'ять років американським президентом, який зустрівся з лідером Північної Кореї.
До того ж, Трамп став першим в історії очільником Білого дому з двома імпічментами, хоча його відсторонення з посади так і не відбулося. Перша спроба оголошення імпічменту була пов'язана з Україною. Так, за даними обвинувачення, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Трамп чинив тиск на президента України Володимира Зеленського. Як стало відомо, тоді республіканець намагався схилити українську владу розслідувати причетність до корупційних схем сина Джо Байдена в обмін на фінансову і військову допомогу. Таким чином, Трамп намагався усунути свого головного опонента на виборах двадцятого року. Вдруге імпічмент Трампа оголосили якраз після президентських виборів дві тисячі двадцятого року, на яких він програв саме Байдену. За тиждень до завершення повноважень Трампа звинуватили у заклику до заколоту, коли той підбурював своїх прихильників до штурму Капітолія. У послужному списку Трампа також чотири кримінальні справи різної складності та з цілковито різними юридичними перспективами. За цими чотирма справами йому висунули вісімдесят звинувачень, серед яких втручання у вибори, заволодіння секретними документами Білого дому та фальсифікація бізнес-документів, щоб приховати виплати порноакторці за мовчання про надання інтимних послуг. Ще у дві тисячі двадцять другому році Дональд Трамп оголосив про намір брати участь у президентських виборів двадцять четвертого року. Республіканська партія офіційно затвердила його кандидатуру у серпні двадцять четвертого. Ще до старту цієї президентської кампанії відбулися дебати Трампа і Джо Байдена як потенційних кандидатів на вибори від республіканської та демократичної партії відповідно. Їх підсумки західні експерти та ЗМІ назвали більш успішними для Трампа. Незабаром чинний президент США Джо Байден оголосив, що не братиме участь у виборах п'ятого листопада і підтримав кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс від демократів. Наступні дебати Трамп провів уже з Гарріс, і тоді вже їх результати виявилися не на його користь. За даними соцопитування сі ен ен, шістдесят три відсотки глядачів віддали перемогу Камалі Гарріс і лише тридцять сім відсотків проголосували на користь Трампа. Рейтинги підтримки кандидатів на кінець вересня двадцять четвертого року свідчать, що кандидат від республіканців відстає від опонентки на кілька відсоткових пунктів, адже у ключових штатах саме Гарріс має перевагу. Якщо ж казати про передвиборчу програму Трампа, то вона включає одразу ряд важливих змін для США, зокрема, жорстку імміграційну політику. Це включає скасування пільг та право на громадянство за народженням для нелегальних мігрантів, а також заборону приймати біженців. Вихід із Паризької кліматичної угоди щодо обмеження викидів, поступове припинення всього імпорту товарів першої потреби з Китаю, припинення інвестування американськими компаніями в Китаї, зниження податків для населення та скасування податків на чайові для працівників ресторанного бізнесу, запровадження смертної кари для наркоторговців, наркокартелів і торговців людьми.
Також варто нагадати про нібито два замахи на кандидата в президенти. Перший замах на Трампа стався тринадцятого липня двадцять четвертого року, коли колишній президент зазнав вогнепального поранення під час передвиборчого мітингу в містечку штату Пенсильванія. Так, республіканець якраз виступав перед своїми прихильниками, коли раптово пролунали звуки пострілів. Трамп перервав промову і покинув майданчик. Відомо, що кандидат у президенти тоді отримав поранення. Одна людина загинула, ще двоє людей зазнали важких поранень. Дональд Трамп заявив, що отримав поранення у верхню праву частину вуха внаслідок стрілянини. За даними джерел у правоохоронних органах США, нападника тоді було ліквідовано. Стрілець був ідентифікований як двадцятирічний Томас Меттью Крукс зі штату Пенсильванія. Другий нібито замах стався п'ятнадцятого вересня поруч із гольф-клубом, де кандидат у президенти США грав у гольф. Тоді там також пролунали постріли. Трамп був за кількасот метрів від місця стрілянини та не постраждав, але Ф Б Р заявило, що інцидент виглядає як спроба замаху. На прес-конференції через чотири години після інциденту представники Ф Б Р розповіли, що біля гольф-клубу Трампа затримали людину, яка намагалася втекти на машині. А в кущах біля поля для гольфу знайшли покинуту зброю типу автомата Калашнікова. Поліція затримала ймовірного нападника на шосе у сусідньому окрузі. Колишній президент США також відомий своїм суперечливим ставленням до війни в Україні. Так, Трамп різко критикував президента України, звинувативши його в небажанні йти на угоду з Росією. За його словами, український лідер відмовився укласти угоду, яка могла б запобігти руйнуванню країни.
Цих міст більше немає. А ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовилася укласти угоду. Не було такої угоди, яка не була б кращою за нинішню ситуацію. Україна зруйнована і не підлягає відновленню.
Також він звинувачував чинну адміністрацію Білого дому за збільшення військової допомоги Україні. На його думку, ця допомога мала б надаватися в кредит, а не у вигляді подарунка.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає в нашу країну, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів. Він, ймовірно, найбільший торговець на землі.
Кандидат від республіканців підкреслював, що у разі його обрання президентом він виведе Америку з війни та швидко закінчить конфлікт телефонними дзвінками до президентів Р Ф та України.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин.
Одним зі способів для завершення війни Трамп вважає зниження цін на енергоносії вдвічі чи більше протягом року після вступу на посаду. Раніше Трамп неодноразово наголошував, що має хороші стосунки з Путіним. За словами американського політика, він дуже добре ладнав із очільником Кремля і багато з ним розмовляв, коли був президентом. Водночас, після недавньої зустрічі з Володимиром Зеленським у США, яка до останнього була під питанням, Дональд Трамп сказав, що має чудові відносини з президентом України та хоче відвідати нашу країну, але не уточнив, коли це може статися. З його вуст лунали фрази про те, що Україна проходить через пекло, і це жахлива ситуація.
Також Дональд Трамп наголосив на необхідності справедливої угоди для всіх і додав, що багато чого дізнався на переговорах з українським лідером, де йому представили план перемоги. Підполковник армії США у відставці та колишній директор з європейських справ Ради національної безпеки США Олександр Віндман заявив, що ймовірна перемога Дональда Трампа на виборах президента США у листопаді не означатиме поразку України у війні. Однак, на його думку, такий результат виборів все ж був би надзвичайно небезпечним для України. Адже, за словами Віндмана, Трамп зі своєю командою взяли б курс на припинення підтримки України, відходження від європейської безпеки та дружні кроки до Росії, водночас демонструючи ворожість до НАТО та інших традиційних союзників. То що ви думаєте, чого варто очікувати Україні в разі перемоги Трампа на виборах? Діліться своїми думками у коментарях і дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!